Дорогі друзі, прийшов серпень, пора зорепадів. Можна побачити падаючу зірку та загадати бажання. А завдяки компанії "Люди в білому" здійснилось бажання трьох підписників спільноти в мережі Facebook. Вчора відбувся розіграш призів у спільноті "Люди в білому" та було визначено імена трьох переможців. У якості призів було розіграно подарункову картку номіналом 400 гривень, фірмовий чохол для одягу, брендований подарунковий набір. Процес проведення розіграшу та імена переможців можна переглянути ось у цьому відео. Вітаємо переможців розіграшу! А зараз за допомогою барабану ми проведемо 25-й щомісячний розіграш подарункових карток на медичний одяг. В розіграші візьмуть участь розгорнуті анкети, що надійшли до нас в липні. Починаємо! Визначаємо ім'я першого переможця. Першим переможцем у нас стає Бодра ТВ, місто Київ. Вітаємо з перемогою! Визначимо ім'я другого переможця. Другим переможцем у нас стає Істоміна Наталя. Вітаємо з перемогою! Визначимо ім'я третього переможця. Третім переможцем у нас стає Тураш ВС, місто Київ. Вітаємо переможців липневого розіграшу. Протягом усього літа ми проводимо в соціальних мережах цікаві розіграші. Наприклад, сьогодні в спільноті "Люди в білому" в Facebook починається новий розіграш. Тепер з найунікальнішими призами. Переможець розіграшу самостійно обере собі подарунок з нашого асортименту. Беріть участь у розіграші та вигравайте призи. Посилання на новий розіграш у описі до цього відео. До побачення і до зустрічі в нових розіграшах!